Зараз андроїдоводи мене просто зненавидять. Клієнт приніс два айфона 6, навіть не 6S, а звичайна шестірка, і 11. З проханням допомогти перенести інформацію. Друзі, я чесно скажу, купа Android смартфонів мав і купа разів переносив інформацію через купа костилів. Тут же ж, навіть з такого древнього iPhone 6 на iPhone 11 дуже легко все робиться. Буквально в пару кліків, і у вас повна копія вашого телефона з усіма настройками, з усіма параметрами, з усіма паролями і так далі. Звісно, на жаль, не без нюансів, тому що є такі додатки, наприклад, як Privat24, і там не завжди переносяться паролі, тобто їх треба буде вводити вручну. Але погодьтеся, це дрібниці, бо тому що я не знаю, який Android смартфон таке може зробити без якихось костилів. Хіба що, можливо, Samsung, і то не завжди. Підписуйтеся на мій аккаунт, щоб знати більше.